Від ста до півтори тисячі гривень. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого в Україні проіндексують пенсії. Перерахунку підлягають пенсійні виплати, призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього включно.
Індексування пенсій стосується е, великої чисельності пенсіонерів. Це так звані, в першу чергу, наші страхові пенсії. Це пенсія за віком, пенсія по втраті годувальника, пенсія по інвалідності, яка призначається на умовах закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто це ті пенсії, які нараховуються за стаж та заробітну плату. Е, Також будуть проіндексовані пенсії чорнобильцям. Будуть пенсії проіндексовані і призначені по закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Тобто це такі три основні закони, по яких індексуються.
Індексація не залежить від того, чи пенсіонер працює або ж ні. З першого березня, окрім індексації, проводять і перерахунок прожиткового мінімуму.
На сьогодні прожитковий мінімум встановлений дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тобто він зріс із дві тисячі дев'яносто три гривні до дві тисячі триста шістдесят одна. З першого березня ми також, крім індексації, проводимо перерахунок і по прожитковому мінімуму. Тобто у тих пенсіонерів, котрих розмір пенсії не досягав суми дві тисячі триста шістдесят один, ми з першого березня до цього мінімуму доводимо.
Перерахунок проведуть уже традиційно автоматично, тож людям не потрібно звертатися до пенсійного фонду.